Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Весняний контрнаступ Сил оборони України вкрай важливий як для нашої країни, так і для країни-окупанта Росії. На окремій ділянці фронту можливий прорив. Якщо українська армія вийде до Азовського моря, ворог втратить контроль над півднем нашої країни. Але й армія окупанта готується до наступу. Зокрема, на лінію фронту перекидають мобілізованих, які пройшли підготовку на полігонах РФ. Попри колосальні втрати окупаційної армії в Україні, численні проблеми із забезпеченням та моральним духом, прогнозувати масову втечу з фронту ще зарано. На жаль, Росія досі має великий мобілізаційний резерв. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю «Обозріватель» висловив військовий експерт Михайло Жирохов. Передусім, мені дуже важко аналізувати дії такої особи, як пан Пригожин, тому що він не самостійна фігура. Те, що він буде робити з ПВК «Вагнер», залежатиме тільки від єдиної людини – президента Росії Володимира Путіна. Вирішувати буде точно не Пригожин. Якщо таким чином росіяни хочуть приховати свою можливу поразку під Бахмутом у разі наступу українських військ, то так, це можливо. А всі заяви Пригожина – це не більше як внутрішня гра жаби з гадюкою. Вибачте за таке порівняння, в російському суспільстві немає ніякої демократії, тим паче в російських збройних формуваннях. Тут усе вирішує тільки одна людина – Путін, тому це може бути що завгодно. Заяви Пригожина можуть бути як елементом інформаційної війни, так і намаганням дезінформувати Україну та західний світ, щоб захистити той самий Вагнер від західних санкцій тощо. Абсолютно очевидно, що ніякої противаги і жодної небезпеки для Кремля Пригожин не становить. Це такий собі Гіркін Стрілков, якого тримають для того, щоб він відволікав на себе частину патріотичної аудиторії. Йому навіть дозволяють критикувати Путіна, і йому за це нічого не буде. Справжні противника Путіна закінчують у тюрмі, застреленими на вулиці чи отруєними. Якщо людина в суспільстві, яке за 20 років сформував Путін, говорить щось проти Кремля або проти офіційної позиції, із 99% ймовірності це людина, яка афільована з Кремлем, має з ним спільні завдання та спільні інтереси. Вагнер треба розглядати тільки з цієї позиції. Щодо решти, то ПВК «Вагнер» створювали для того, щоб бути в проксі операції росіян за кордоном. Я маю на увазі Африку, Сирію, Лівію. Впевнений, що вже незабаром у Путіна з'явиться чергова фішка. Він захоче відновлювати свій вплив в Африці. Ми вже бачимо активність у Центральноафриканській Республіці. Не так давно було повідомлення про вбивство китайських робітників на одній із шахт ЦАР. Можлива активізація в Сирії чи в Лівії. Фактично, росіяни закінчили підготовку солдатів, які були мобілізовані наприкінці минулого року, і зараз Вагнер уже не потрібний, він виконував тимчасову функцію, допоки не буде підготовлено необхідний резерв. Умовно кажучи, Вагнером затикали діри, зараз це вже не потрібно. Тому найімовірніше Вагнер будуть заміняти кадровими частинами російської армії, і його перепрофілюють на те, чим він займався до цього, на закордонні операції під чорним прапором. На жаль, у росіян ще є резерви для того, щоб проводити ротації в тих частинах, які втратили певний відсоток особового складу. Зараз вони піднімають з полігонів свіжі підрозділи мобілізованих. Так, вони підготовлені гірше, вони мають гіршу зброю, але їх настільки багато, що вони можуть замінити ті частини, про які ми говоримо, ті, що зазнали величезних втрат.
Тому росіяни поки що мають мобілізаційний резерв, який ще не використали. Саме тому весняно-літній наступ дуже важливий і для нас, і для них. Як на мене, це неочевидні речі. Дійсно, сили і засоби, які нам постачають, я маю на увазі перш за все важку техніку, танки дозволяють прорвати фронт на якійсь одній ділянці. Якщо це буде вихід до Азовського моря, росіяни втратять південь, втратять дуже конкретні позиції. Якщо говорити про інші напрямки, також це суто теоретично. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.